Коли ми думаємо про середньовічні замки, на думку одразу приходять могутні кам'яні стіни, високі вежі, рови з водою. Але сьогодні ми не будемо говорити про те, що ви вже знаєте. Ми розкриємо 7 маловідомих секретів, які приховували ці грандіозні споруди, щоб захиститися від ворога. І повірте, після цього відео ваш погляд на замки вже не буде таким, як раніше. Смертельні пастки всередині замку. Фортеці були набагато хитрішими, ніж здається на перший погляд. Всередині них розміщували смертельні пастки, підлоги, які провалювалися під ногами, відкриваючи глибокі ями з кілками, коридори, де на нападників зверху падали важкі камені. Деякі замки навіть оснащували кімнати, де двері різко зачинялися, перетворюючи нападників на безнадійних заручників. Такі пастки мали не лише фізично зупинити ворогів, а й залякати їх настільки, що напад був би приречений на провал. Таємні кімнати та приховані ходи. Один із найважливіших секретів оборони – це таємні кімнати та приховані коридори, якими могли користуватись тільки власники замку. Стіни виглядали абсолютно звичайними, але натискання на певну цеглину відкривало двері в потаємну кімнату чи тунель. У таких місцях могли переховуватися лорди та королі і навіть зберігатися цінні речі. Багато таких кімнат дослідники відкривають і до сьогодні, сотні років після будівництва замку. Машикулі замість стріл. Стріли та мечі далеко не єдина зброя захисників. Під час облоги з верхніх отворів лили киплячу смолу, розпечений метал або навіть спеціальні отруйні суміші, які завдавали ворогам не тільки термічні ушкодження, а й гарантовану смерть. Така зброя могла зупинити навіть найсміливіших нападників, адже проти цієї атаки майже неможливо було захиститися. БіологічнаЗброя середньовіччя – одним із найстрашніших і водночас найбільш ефективних секретів середньовічних замків було використання біологічної зброї, причому застосовували її не лише для оборони, а й активно в якості атаки. Захисники, а іноді й обложники, катапультували на ворожу територію трупи тварин або навіть людей, які померли від чуми чи інших смертельних хвороб. Мета була проста – не знищити ворога в бою, а заразити його армію епідемією. Уявіть жах воїнів, коли замість каміння на них летіли розпухші заражені тіла. Така тактика часто виявлялась надзвичайно успішною. За кілька днів у таборі ворога починалися спалахи хвороб, паніка, дезорганізація, і перемога приходила без єдиного удару мечем.
Психологічна війна, страх і залякування ворога. Захисники фортець знали, що страх – це потужна зброя. Твердині навмисне прикрашали моторошними скульптурами або навіть запускали легенди про привидів, прокляття і страшні таємниці, які чекали на кожного, хто зважиться на атаку. Психологічна війна часто була більш ефективною, ніж звичайні стріли чи мечі. Система підземних комунікацій та секретні колодязі. Як замок міг протриматися в облозі місяцями чи навіть роками? Відповідь проста: секретні системи підземних ходів і колодязів. Цитаделі з'єднувалися підземними тунелями з сусідніми поселеннями, через які могли доставляти продукти, воду чи навіть підкріплення непомітно для ворогів. Підземні колодязі, доступ до яких був лише в кількох людей, давали можливість вижити навіть у найбільш важких умовах. І найтемніший секрет – це так звана кімната смерті. Нападників заманювали у приміщення, яке виглядало як звичайна кімната, але двері одразу закривалися за ними. Всередині не було ні повітря, ні води. Вороги повільно помирали, і це було попередженням для тих, хто хотів би продовжувати атаку. Такі кімнати досі знаходять археологи, і часто вони заповнені моторошними рештками загиблих. Як бачите, замки були не просто фортецями з міцними стінами. Вони були складними машинами оборони, повними хитрощів, жорстокості та геніальності. Підпишіться на канал, якщо хочете знати більше секретів минулого, адже справжня історія завжди більш моторошна, ніж ми можемо собі уявити.